Важливі змагання. Жіноча збірна України з баскетболу 3x3, у складі якої грають спортсменки з Івано-Франківська, готуються до Європейських ігор. Їх суперницями будуть команди Литви, Польщі та Естонії.
Для нас це дуже важливо. Це свого роду олімпіада для європейських країн. І приємно, що все ж таки баскетбол 3 на 3 єдиний з міста Івано-Франківська зможе зі всіх видів спорту, які розвиваються в Франківську, по суті, ми єдині, які отримали право приймати участь у цій європейській олімпіаді. Це змагання під егідою Міжнародного олімпійського комітету. Ну, свого роду репетиція до Олімпійських ігор, тільки для європейських країн.
Представниця жіночої збірної України з баскетболу 3x3 Анжеліка Ляшко розповідає, до Європейських ігор почали готуватися ще з квітня. Відтак брали участь у різноманітних змаганнях, а кваліфікуватись на континентальну першість вдалося завдяки перемозі у румунській Констанці. Національна команда під керівництвом франківця Юрія Процюка перемогла збірну Іспанії.
З нашої групи дві сильних команди, такі як Сербія і Іспанія. З ними було найважче грати. У Сербії дуже гарний захист, і тому вони такі агресивні, тому з ними важче. А Іспанія – це дуже відома команда, тому перед грою ми дуже налаштовувалися, щоб зіграти свою гру. І у нас це вийшло, ми перемогли що Сербію, так і Іспанію.
Головний тренер жіночої збірної України з баскетболу 3x3 Юрій Процюк каже, його мета – повернути команду на призові позиції.
Ми входили в топ-трійку кращих команд світу, і все в нас було добре, ми розвивалися, ми зайняли друге місце було на чемпіонаті світу, третє. Ну, потім згодом мені довелося вже перейти працювати з студентськими командами, командою Прикарпатського університету. Ми неодмінно вигравали чемпіонати Європи серед студентів. І зараз ну, так було прийнято рішення Федерацією баскетболу України, щоб ну, очолити національну і молодіжну збірну. Тому зараз спільно ми з федерацією поставили стоїть перед нами таке завдання, як пробитися в кваліфікацію Олімпіади, щоб потрапити на Олімпійські ігри в Париж.
Турнір розпочнеться 21 червня у Кракові і триватиме до 24 червня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».